Усім привіт, мої любі! Є в мене отака неймовірна красунечка. Я прям цього разу у неї неймовірно задоволена. 9 квіточок у неї. Отака чудова, пречудова. Це Phalaenopsis Wiganiae, або його ще називають Philadelphia, комерційна така назва. Гібрид між Шилею і Стюартіаною. Мені здається, що від батьків вона взяла все най-найкраще. На сонечку вона взагалі просто неймовірна. На жаль, по погоді <laughs> сьогодні сонечка нема, трохи хочу про неї порозказувати. Я її купила, насправді, можна сказати, випадково. Людина їхала з України через війну і продавала свої орхідеї, я її забрала. І в неї є отака погана <laughs> особливість, я це не люблю, вона от тримає 3 листи. І в мене тепер величезний спортивний інтерес вмовити її тримати набагато більше листів. Але от 3 і все тут. І нічого <laughs> я її не можу вмовити. Хоча при цьому вона чудово нарощує коріння. В неї багато. Вона сидить у величезному горщику, тому що все там коріння. У менший горщик не вийшло її вставити. От через погано видно, його там багато, але більша частина горщику – це пінопласт і велика кора всередині. А зверху вже моя нормальна кора, і це дозволяє більш волого тримати верх і більш сухо тримати низ, бо він, бачите, добряче набирає воду, саме коріння, і дуже довго тримає. Якщо все засипати корою, виходить дуже погано. От, і вона вся була засипана корою. Я поміняла під свої умови таку посадку зробила, і мені дуже-дуже подобається, дуже дихаючи внизу, і непогано зберігається волога зверху, особливо якщо це літо, це дуже класно, я можу її дуже часто поливати, проливати. Вода спокійно протікає і не залишається в зоні коренів нижніх, які і так майже постійно вологі і мокрі. Листя гарного розміру насправді, воно виростає величеньке, або таке саме, як минуле, або більше. І от новий листочок, він все ще росте. І чому я вважаю, що їй краще? Тому що коли я її тільки купила, вона проквітла і проквітла всього 3 квітками. І наступне цвітіння теж було всього лише 3 квіточки. Я, чесно кажучи, дуже засмутилася, думаю, ну йой, наче нічого складного для мене, в мене непогано ростуть фаленопсиси, деякі прям дуже-дуже добре. Я їх начебто розумію в своїх умовах, але отут <laughs> думаю, ну що ж, це ж треба. Але просто їй треба було час прийти в себе, звикнути, і тепер отака краса. Думаю, дуже-дуже непоганий результат, і сподіваюся, вона може і пишніше, подивимося. Ну і, звісно, я сподіваюся, що, можливо, все-таки <laughs> гени шилеріани в неї прокинуться ще сильніше, і вона почне розгалуджувати цей квітконос, і буде просто водоспад квітів, як у Шиллера.
І, до речі, от заговорила про Шиллера і згадала, що дуже я рада, що вона не взяла від Шиллера розташування квіток, тому що зазвичай шиллеріана робить дуже великий крок між квітками, а тут от прям бубочка до бубочки і дуже-дуже приємний букет. Дуже гарна штука. Не знаю, <laughs> як на мене, хто любить подібне, must have. Гарне листя, гарні квіти. І все в ній чудово. Може, розмір <laughs> величенький, це так, але що поробиш. От, ну і мій спортивний інтерес продовжується. Хочу наростити їй побільше листя, побільше кущ, поки не зрозуміла, що їй не так, чому вона не хоче нарощувати більше. Але буду ще намагатися пробувати. Купила для неї спеціально добриво з морських водоростей. Подивимося, може, це її підштовхне. От, якщо ні, буду ще думати, шукати. Подумаю купити окремо додатково вуглеводи, які дають енергію рослинам, тому що буває таке, що ви наче все гарно, але і рослину підгодовують, але їй не вистачає сил використовувати те, чим її підгодовують, бо їй не вистачає того самого світла, або просто не вистачає зеленої маси, щоб достатньо фотосинтезувати, щоб використовувати все, що ви їй даєте. І спеціалісти радять давати додатково ще таку добавку, от, яка буде давати додаткову енергію, особливо радять при нестачі світла в наших регіонах. Тоді наші рослини не отримують потрібну енергію від сонця, не можуть фотосинтезувати достатньому кількості, переробляти потрібні речовини. І оця добавка начебто допомагає їм в цьому, тому я дуже хочу спробувати, бо <laughs> я просто маю наростити з неї пишний кущ. І я думаю, що тоді і квітконосів буде більше, і цвітіння буде пишніше. Але на сьогодні я вже досить задоволена цим результатом. На цьому сьогодні все. Щиро всім дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!